Спасибо, Ксения. Привет.
Здрасте.
Что, переключить хотела меня? Меня все девушки переключают почему-то.
Да ничего. Тут хотя бы хоть из баб хоть, э, х- хотя бы кто-то появился.
А я... Не, тут очень мало, редко встречаются девушки, но они переключают меня практически все, не хотят со мной разговаривать. Не знаю почему.
О чем вы разговариваете?
Не знаю, я тут, я тут с целью пообщаться с россиянами, мне все равно, мужчина или женщина, старый, молодой. А тут, наверное, девочки, девочки, я из Украины, с Херсонской области, а девочки, наверное, ищут знакомств с мужчинами, поэтому меня листают.
А вы откуда? Я тоже с Херсона.
Тоже с Херсона?
Мгм.
А откуда именно? С самого Херсона или с области?
Ну, с области.
Я с Чернобаевки.
Недалеко от Херсона.
Я с Чернобаевки, тоже недалеко от Херсона.
Ну, двадцать километров от Херсона.
Ты тоже, да? А сейчас ты где?
Мгм. Россия.
А почему ты там оказалась?
Ну, потому что у меня тоже родственники, я уехала.
Родственники?
Да. Детей забрала и уехала.
Тю. Плохо.
А куда у меня война? Что делать? Куда ехать?
Ну а когда война...
За копейки жить там вот это.
А когда война закон...
Я поехала до родственников и все.
А когда война закончится, то что, вернешься назад в Херсонскую область?
Нет. Почему я здесь живу?
А ти народилася в Херсонській області, так? Все життя жила?
Да.
Ти громадянка України і поїхала на Росію?
Да, была.
Була? А зараз в тебе вже нема громадянства?
Ну, я гражданин Российской Федерации.
А паспорта українського вже немає?
Не.
Ну, так ти і громадянка України.
Хочешь покажу?
Ну. Мене просто див...
У меня есть два. У меня два паспорта.
Я просто дивуюся, ну ти ж бачила, що російські військові зайшли в Херсонську область? Ти ж бачила їх всіх. Ти ж знаєш, що ця Росія напала.
Нет.
Як ні?
В смысле напали?
Ну, війна ж почалась, ти ж сказала, війна почалась.
Ну.
Ну, ну хто на кого напав?
Все началось с четырнадцатого года. Это во-первых.
Ну так, Росія з чотирнадцятого року напала, але в Херсоні, на Хер... в Херсон вони зайшли, в область Херсонську, вони ж зайшли в двадцять другому році. Ти ж...
Освободителя.
Тебе освободили?
Да.
Від чого? Тобі погано жилось?
Нищеты.
М?
Нищеты.
Тобі погано жилось.
Да, конечно. Ни дома, ни кредиты. Дома нет, кредиты. Это нормальная жизнь.
М.
Работы нету, зарплаты нету, за копейки работать.
Тобто ти за гроші...
Не, я сюда я и здесь, я раньше и здесь была, я и здесь ездила сюда как бы, потому что тут родственники живут, бабушка, дедушка, как бы нормально все.
Ти за гроші? А як тебе звати?
И на заработки сюда ездили. Да вы сами должны прекрасно понимать.
А як... А як тебе звати?
Ну, там должно убивать.
Ні, як тебе звуть? Ім'я твоє?
Кристина.
Христина?
Мгм.
Яке гарне ім'я українське Христина. Мене Ксена звати. Я просто дивуюся, ти за гроші, тобто це для тебе було не так важливо, яка країна.
У меня трое детей.
Ну, так багато в кого є діти, але ж не всі їдуть на Росію, на країну, яка...
Ну, подожди, ну, а о чем мне ехать непонятно куда, если я могу приехать туда, где меня ждут, где меня уважают. А я приеду вот так вот, две недели пожила, да, нам на съемной квартире, денег дали, и все, и съебалась.
А ти їхала? А ти їхала в Україну? Ти переїжджала в Україну?
А тут я приехала.
Ти переїжджала в Україну? Зараз Херсонська область вже ж деокупована, ти не хочеш їхати, бо росіяни стріляють, так? Чи як?
Не, ну а там, ну, блядь, наполовину она оккупована. Где я жила, там сейчас оккупована.
Так.
Есть правобережье, есть левобережье.
Та, я знаю. Ти на якому березі жила?
На правому. Вот там, где сейчас сидят вот эти, блядь, украинцы.
Ну так.
Ну, я, я не считаю, что там они виноваты, там все кто-то там виноват, что это война, ну, это даже не война, это военная <laughs> операция. Ну, это бред. У меня муж военный, ну, мне такое рассказывают, ну, бредняк есть такое, я не спорю. Но люди в этом никто, ну, не виноваты.
Тобто у тебе військ... ти чоловік військовий, він українець чи росіянець?
А, россиянин.
Ти вийшла заміж за росіянина? І це від нього, від нього у тебе двоє дітей, чи це другий чоловік?
Ну, сколько с ним уже Крым и Рым прошли. Но я с Украины, я с Херсона, у меня там родители живут еще на правобережье.
А ти уїхала, ти уїхала з Херсона коли? В двадцять другому році чи в двадцять третьому, двадцять четвертому? Коли ти уїхала?
двадцать, двадцать пе- в двадцать втором.
А, коли почалася війна?
Ну да.
А чому ти не вважаєш, що це війна, ти вважаєш, що це якась операція?
Не, ну вообще в- здесь, как в России, это специальная операция. У нас это война была.
А ти як вважаєш, ти як вважаєш, це війна?
Война, конечно.
Війна, так. Хоч на цьому, бо я вже трошки аж огорошена була.
Да война это, ну, в документах написано, что специальная операция. Специальная военная операция. Да я много чего знаю.
Ти точно, в тебе точно є документи українські? Можеш показати от паспорт, обложку? Я не, не, не самі документи, а про паспорт.
Чего?
Ну, а може ти не українка, ти російською просто розмовляєш?
Блин, в Херсоне русскими, раз, русским языком разговора, размовляют, разговаривают.
Ні, не всі. Не всі. В мене в, в більшості всі українською, суржик.
Ну, начала со мной разговаривать как? На русском.
Хто? Ну, тому що я підключилася до росіян.
Ну, со мной раз- начала разговаривать.
Росіяни не знають української.
Даже я х**ски разговариваю. Суржиком.
Так, е, як ти казала, Христина тебе звати? Христина, скажи мені, будь ласка, з якою метою ти вийшла в чатрулетку? Поговорити з українцями, з росіянами, на якусь...
Просто, просто. И с русскими, и с украинцами вообще без разницы, потому что я понимаю, что Украина, Россия, блин, раньше дружили, отдыхали, ездили. Я никогда не м, против не имела ни России, ни Украины, мне вообще все равно.
А кого ти вважаєш? Ти кажеш, що в Херсоні зараз, ти кажеш, що в Херсоні зараз на правому березі українці. Вот эти вот, ти хотіла щось сказати, але потім стрималась. А кого ти вважаєш винним в тому, що почалася війна?
Не, ну я мужу даже до сих пор говорю, что вы зашли. Что они виноваты, русские.
Ти їм так кажеш також.
Ну, я мужу это в лицо говорю, вы зашли, говорю.
Ну, то, то це твій муж, він тобі ж нічого не скаже. А він що тобі каже?
Нет. Я говорю, а что вы зашли, я говорю, стрелять? Они, мы, говорит, освободители. Я говорю, охуй освободители, когда говорю, вы заходили.
Ну, я думаю, що всі розуміють, навіть росіяни, навіть не тільки українці, всі росіяни розуміють навіть, що це не освобождення, це напад на країну, це вторгнення.
А я сегодня вот разговаривает, говорит, ну, типа, когда война началась, когда Вторая мировая война, ой, когда Вторая мировая началась. Вот вы знаете?
Так, в тридцять дев'ятому році. першого вересня.
Нет.
А коли? А коли?
Это политическая началась.
Ні, першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Німець...
Политическая война началась между...
Німеччина, Німеччина напала на Польщу. А, а коли ти знаєш, коли почалося?
Да, ну а при чем тут тогда С С С Р э, к всему остальному, если это на Польшу было, а Польша туда не относится? Польша, э, Польша к чему относится, если это другое госу- государство?
Ну так, але ж Німеччина напала, то з цього часу і почалась Друга світова.
Нет, началась она сорок первого, двадцать другого.
Ні, це, це Німеччина.
Уже июнь, июнь, это что у нас?
Ні, ні, ні.
Я уже забыла даже.
Ні, це Німеччина вже зайшла на територію Совєтського Союзу. Це в Совєтському Союзі називалась Велика Отечественная.
Ну, так, так Украина, Россия, ну, это был Советский Союз. А Польша какого она здесь боком?
Так. Христин, Христина, Друга світова війна почалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
двадцать второго июня.
сімнадцятого, сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот...
сорок первого.
Почекай, Христина, іди сюди. Христина, іди сюди. Христина. Я тебе не бачу, Христина, повернись. Не гарячкуй. Не гарячкуй, не психуй.
Я, не, я ничего не кажу.
Я тобі зараз розкажу хронологію. Е, не Путін, я хотіла сказати Путін. Сталін разом з Гітлером підписали домовленість про ненапад один на одного. Вони домовились одне на одного не нападати. І до цього договору перекладався ще секретний протокол, в якому було написано, що Сталін з Гітлером будуть ділити Восточну Європу. І коли е, німці вторглися в Польщу, німці забрали половину Польщі собі, а Совєтський Союз сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року зайшли також, забрали половину Польщі. Совєтський Союз в цей час воював, захватив Латвію, Литву і Естонію, воювали з Румунією і воювали із Фінляндією. І коли Гітлер побачив, що Сталін слабкий, що він не може вивести війну з фінами, Гітлер ввів війська в Совєтський Союз. Це було сорок першого року. В Совєтському Союзі ця війна називалась Велика Отечественна. А у всьому світі це Друга світова вважається. А для Радянського Союзу це була просто частина Другої світової. І мені дуже шкода, що ти з України, ти хіба в Україні не вчила цієї історії?
Да все я учила.
Дуже шкода тобі.
Просто, видишь, у всех по-разному.
Да, не по-разному, не по-разному, це у всьому світі.
Кто-то одну историю знает, кто-то другую. Сейчас вообще такая история, что поймешь, кто, что и где.
Христина, це у всьому світі знають, це у всьому світі знають. Тільки росіяни чомусь до цього часу думають, що війна почалася тільки коли...
Да ну, это бред, это полный. Блядь, если была одна страна, одна великая, блядь, страна, С С С Р, блядь, и Украина, и Россия, ну что только не было, блядь, ну все взять в одно.
Тобто ти вважаєш... Україна була не по добрій волі в складі С С С Р, так само, як і...
Потому что никто не нравится, потому что одни там хохлы жили, которые нам никому ничего не нравилось.
Ні, Україна...
У меня бабушка с Винницы, у меня родственники с Винницы, у меня Закарпатщины э, родственники есть.
Христина.
Но я туда не поехала, потому что,
Христина, Совєтський Союз, Совєтський Союз, Україна оголосила, розвалилася імперія російська.
ну, если бы я была настолько бы, блядь, старая, я бы нахуй познала бы, узнала бы, что такое Советский Союз, тогда еще можно.
Христина, маленький, маленький лікбез. Мале...
А так я, блядь, я девяносто восьмого года, что вы от меня хотите?
Маленький... Ти дев'яносто восьмого року?
Христина, маленький лікбез. Е, коли розпалася Російська імперія, Україна оголосила про свою незалежність, Українська Народна Республіка. І через два роки, і через два роки більшовики напали на Україну.
Ну, это понятно.
І Україна не витримала. Україна була окупована більшовиками, Совєтським Союзом, і нас приєднали до Совєтського Союзу як частину Совєтського Союзу.
Ну, если бы сейчас не Зеленский, было бы все еще бы наоборот бы.
Тому Україна ніколи, Україна ніколи не хотіла бути в складі Совєтського Союзу, як Литва, Латвія, Естонія, як Грузія, Азербайджан.
И не было никакой войны.
Сука.
Вова, доброго вечора.
Якщо вона українка, я думаю, що вона українка. От вчора ми говорили з тим підаром з Харкова, він казав, що він з Харкова. Я впевнена, що він росіянська контора тупорила, а це українка. Я впевнена, що вона українка. Ну, слава Богу, але дуже шкода. Її дітей е, перетворять на майбутнє м'ясо. Дуже шкода, що люди тупі не віддупляють. Люд, дуже шкода, що люди не шукають, не цікавляться, не, не вивчають елементарні якісь хоча б, якісь хоча б елементарні речі. Хоч вона і розуміє, що це Росія вторглась. Давайте, люди, закриємо збір. Я вас дуже прошу підтримати.